Відремонтували кілька відділень, закупили сучасне обладнання та частково модернізували лабораторію. У Липовці оновлюють міську лікарню. Розвиток медзакладу є одним із пріоритетів громади та став можливим завдяки співпраці влади, бізнесу та громадськості.
Ремонт хірургічного відділення – це оновлені коридори, операційна, а за грантові кошти – куплене сучасне медичне обладнання. Так у Липовецькій громаді почали оновлювати міську лікарню, яка не знала ремонтів ще з радянських часів. Саме за підтримки міської ради та благодійників тут встановили сучасний рентгенпрозорий операційний стіл. І це дозволяє медикам робити якісно оперативні втручання. А минулоріч закупили лапароскопічну стійку, мобільну систему з відеокамерою, монітором та інструментами. Також придбали рентген-апарат, який дає надчітке зображення у режимі реального часу.
Є хороший рентгенпрозорий операційний стіл з ортопедичною приставкою, що дає проводити оперативні втручання і як хірургам, і травматологам. Придбали С-арку, це рентгенівська пере-, передвижна система, яка може працювати в операційній.
Липовецька міська лікарня щороку обслуговує понад вісім тисяч пацієнтів із травмами, пораненнями та іншими захворюваннями. І для того, аби люди отримували якісні послуги, у громаді почали оновлювати матеріально-технічну базу. Так, Липовецький благодійний фонд організував збір коштів на ремонт інфекційного відділення. До ініціативи доєдналися місцеві жителі, підприємці та аграрії. Також вдалося залучити грантові кошти. За два роки замінили мережі електро, водопостачання та водовідведення. Відремонтували три бокси та оновили підлогу на першому поверсі. Загальний бюджет близько півтора мільйона гривень.
Це є інфекційний бокс. Е, значить, в ньому, так як ми вже говорили перед цим, є два ліжкомісця. Е, в ньому є кондиціонер, в ньому є окремий санвузол з ванною, е, верніше не ванна, а душ, є кисень. Тобто це дуже актуально було під час ковіду, що це все ну, кожен хворий міг окремо отримувати кисневу підтримку.
Минулого року оновили поліклініку за гроші місцевого бюджету та лікарні. Облаштували сучасну зону очікування, оновили кабінети та придбали необхідне обладнання.
У нас підписано декларації сімнадцять шістсот, сімнадцять тисяч шістсот чоловік. З них дві з половиною тисячі дітей. Це від нуля до вісімнадцяти років. Є дев'ять лікарів.
які надають первинну медичну допомогу всьому населенню територіальної громади.
До сімейних лікарів звертаються також жителі сусідніх громад. Оксана Поліщук прийшла на плановий огляд із сином. Каже, вся сім'я лікується саме у Липовці.
Прийшли на плановий огляд, так як нам рік, щоб нас поміряли, зважили, зробили вакцину.
У територіальній громаді є чотири амбулаторії, і там пацієнти отримують первинну допомогу, консультацію лікаря та направлення на подальше лікування.
В залежності від сезону, зараз зазвичай це ГРВІ, вірусні інфекції, спалахи вітряної віспи локальні у нас є по місту, по школах. Так, гіпертонічна хвороба, люди похилого віку, ішемічна хвороба серця.
Оновили і лабораторію, закупили новий гематологічний і біохімічний аналізатори, що значно пришвидшило роботу і підвищило точність аналізів.
З минулими роками ми більше працювали все вручну. Зараз це автоматизовано. Тут ми тільки там розливаємо, тут в цьому аналізаторі є термостат. От ми тут інкубуємо глюкозу, а тут можна, тут є термостат, і воно все, ми тут автоматично все працюємо, ні, ні на що ми не відвлікаємося. Все, тут ще в нас закупили дозатори для точності аналізу.
Завдяки обласному конкурсу для лікарні придбали автомобіль зі спеціальним підйомником для людей з інвалідністю. На території медзакладу триває благоустрій, замінюють бордюри, облаштовують територію. Липовецька громада продовжує розвивати місцеву медицину спільними зусиллями влади та громадськості. Така співпраця дозволяє покращувати якість медичних послуг і створювати комфортні умови для пацієнтів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».